І так, робимо огляд на валізу від бренду Wenger, колекція Legacy. Що це за валіза, зараз дізнаємося. По-перше, вона представлена в трьох розмірах. Кожен з розмірів має розширення. І розширення суттєве. Бачите, з класичного розміру ручної поклажі приблизно 21 см, за рахунок оцих виступів до 22, коли треба, можна стиснути майже до 20 см. Так, у нас є можливість перетворити в 27 см. І тому, якщо вам валіза потрібна, наприклад, в маленькому розмірі для переміщень потягом або автобусом і дуже містка, то ручна поклажа з таким розширенням може бути дуже-дуже актуальна. Основне, що мені подобається, так це висувна ручка. Вона тут товстостінна, вона має багато рівнів фіксацій, їх тут три раз, і вона приємно лягає в руку. І основне, це біль у всіх валіз, це колеса. Колеса, звертаємо увагу, в цій валізі досить потужні, налито багато гуми, вона м'яка і вони реально максимально плавні і тихі. В своїй ціновій категорії точно топові. І, до речі, по гарантії, оскільки зазвичай всі гарантійні випадки, які стаються з колесами, майже ніколи не покриваються гарантією. Якщо у вас тріснув пластик в районі колес або на кутах, то це теж гарантійний випадок і вплоть до того, що вам можуть замінити валізу в цілому. Або, якщо це можливо, то зробити максимально акуратний ремонт. По пластику. Тут в нас полікарбонат з домішками АБС пластику, тобто він є таким досить жорстким. І що це вам дає? І, наприклад, коли у вас якісь крихкі речі, то в такому форматі крихкі речі залишаться максимально захищеними, оскільки пластик не сильно прогинається і все, що потрібно, залишиться там в тому необхідному стані. І зверніть увагу, що поверхня дуже зерниста. Тому в порівнянні з поліпропиленом чи АБС пластиком класичним, вона буде більш стійкою до подряпин. Для багатьох це дуже актуально. У нас тут є, до речі, ніжки на великій і на середній валізі по 4 якраз. В кожному з розмірів є надійний TSA-замок. По дві ручки для перенесення на великій і середній валізі, на маленькій одна, але цього достатньо при класичному зрості, щоб не контактувати з підлогою. І, до речі, із таких ще фішок тут ще сховали іменно бірочку, яку можна підписати свій, зазначити емейл та телефон. І якщо ви, наприклад, загубите валізу і вона поїде кудись не туди, то завдяки цьому вас буде легше знайти. Всередині валіза виглядає по класиці, але приємний текстиль. На дотик у нас тут сітчата кишеня.
Гарна фурнітура, притискні ремені, і зверніть увагу, що блискавка в цій валізі подвійна. Тобто, як би ви не вантажили цю валізу, блискавка буде максимально щеплена між собою і тим самим захищена від розривання цієї блискавки екстремального. І до того ж зламати зловмисникам її буде теж важко. І звертаємо увагу на деталі, що вам мало хто покаже. Бачите, там, де в районі колес є додаткова накладка, яка розподіляє навантаження, тобто прорвати болтам пластик буде максимально важко. І ще звертаємо увагу сюди. На ручки, бачите, ручки для перенесення мають додаткові накладки, які теж розподіляють вагу, і тим самим відірвати ці ручки виходить крайне важко. Тому якщо вам потрібна надійна валіза з плавними колесами, жорстким пластиком, так, щоб перевозити, наприклад, якісь крихкі речі з наявністю розширення в кожний з трьох розмірів, то це чудове рішення з крутою гарантією, оскільки дуже рідко який виробник дає гарантії на пробоїни. Я хотів зауважити, що саме на кутах і в районі колес, там, де вони, до речі, найчастіше і пробиваються. Але це не про валізи Wenger, оскільки працюємо з ними вже дуже давно, і на нашому досвіді пробиття – це крайне рідкий випадок.